Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Мене звуть Юлія Петрова. Про Донеччину і тимчасово окупований Маріуполь поговоримо зараз. На прямий зв'язок зі студією виходить радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Пане Петре, добрий день. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Знаємо, що в ніч проти вівторка в тимчасово окупованому Маріуполі пролунали вибухи. В деяких районах міста зникла електрика. Власне, ви про це писали. Поділіться, будь ласка, подробицями, деталями, що то були за вибухи і скільки їх пролунало нинішньої ночі.
Якщо так рахувати, то пролунало не менше 10 вибухів. Це було дві хвилі, по суті. Була спочатку перша хвиля, і ми доходимо до тієї думки, що саме цю хвилю, ну, задача цієї хвилі була виявити російське ППО, тому що вибухи лунали не лише навколо міста, ну так, щоб його чули в місті, а ще лунали на узбережжі Азовського моря, тобто <clears throat> в Маріупольському районі. Тут набагато ширша картина була. А потім вже лунали вибухи, після чого зайнялися пожежі, після чого ми знаємо, що було два прильоти в точки, <clears throat> які знаходяться безпосередньо <clears throat> в бік заходу від Маріуполя, в напрямку Мангушу, між кордонами Маріуполя і селищем там Агробаза Шевченка, там ціла низка селищ поряд з містом знаходиться. От між ними росіяни базують ППО систематично, там закінчується якраз новобудова Невський, і за ними починаються, по суті, російські позиції, в першу чергу протиповітряної оборони, вони там на ніч розгортають. Ну, от там було два влучання, дві точки пожежі. Трохи далі, біля Мангушу, також була пожежа в полях, але там було падіння уламків, судячи за все, і от пожежа була викликана саме цим. А що було знешкоджено з комплексу систем ППО, поки що невідомо. Це може бути або частини комплексів С-300, або частини буків, тому що вони постійно там базуються неподалік, зокрема в аеропорту, ну і так далі. Але точно щось влучило. Я думаю, що ми згодом дізнаємося, що конкретно, або повідомлять наші Збройні сили, або нам з місць люди зможуть доповісти, побачать, коли потягнути, що спалено. Ну, в будь-якому випадку це досить непогано.
Угу.
І за тенденціями, я думаю, що нам варто очікувати днями повторення цього самого, тому що ми перший раз спостерігаємо таке, що спочатку йде отака хвиля з невеликою бавовною, іноді навіть геть без бавовни, там проявляється система російської протиповітряної оборони, а потім вони виносяться з ладу.
Угу.
До речі, так само було з ударом по аеропорту 12 липня. От Незадовго до того по аеропорту також наносився удар. І саме це дозволило виявити, я так розумію, де саме і як розкидано систему, повну систему протиповітряної оборони, щоб вразити саме пускову систему.
Якраз про це хотіла далі спитати. Дійсно, ударів по Маріуполю днями побільшало. Чи вбачаєте ви в чому закономірність? Ви кажете, що так. Наскільки системні удари у вас запитую? І ви вже згадали про вибухи 12 липня. Тоді писали про можливий приліт по аеропорту. Скажіть, яка ситуація там зараз?
Ну, в аеропорту ситуація така, що звідти все розтягнули і війська перетягнули. Зараз вони бояться там переховуватись. Ну, це ж не означає, що вони куди поділись. Вони базуються за містом. В місто системи ППО не затягували і містом не провозили. Це означає, знову ж таки, що вони досить обережно до цього ставляться. Знають, що коли вони тягнуть через місто системи ППО, то досить швидко ми про це знаємо. Все ж таки шило в мішку, як то кажеш, не сховаєш. Тобто десь вони їх заховали, ми здогадуємось, де зараз перевіряємо цю інформацію. Думаю, що і там знайдеться та сама система ППО. Тому там питання часу. Ці гра в схованки почалась, тому що давно вже не було такої охоти за ППО-системами. З нашого боку, я по останній раз пам'ятаю, не знаю, майже рік тому, от саме була така завдання і був такий пріоритет саме в системах ППО. Потім якось воно зійшло трохи на нівець, от бачимо, що зараз воно поновилось. Теж розумію, чому, в принципі, є там у нас свої версії, чому саме так. Але, ну, добре, це означає, що нарешті в Маріуполі може оселитися бавовна, тому що вона там геть як потрібна.
Угу. І ще під пильною увагою українських захисників Маріупольський порт. Ми пам'ятаємо, що саме тут росіяни облаштували військову базу. А що про нього відомо зараз?
Стоїть, звозять зерно потроху, погнали звозити з нового урожаю, вже хочуть тягнути, завантажувати. Ну, поки здебільше стоячи, навіть судоплавство не порівняно менше, якщо брати з минулим роком. Дійсно, була така хвиля, була така пильна увага і з нашого боку, коли вийшла суда з Новоросійську, військове суда мається на увазі, і зайшла в акваторію Азовського моря, носій калібрів, зокрема. От, і почались певні підготовки і в Маріупольському порту, які цілком можливо були з цим пов'язані. Але, знаєте, мені здається, через те, у тому числі, як широко ми це обговорюємо, і майже в живому режимі, да, про те, що відбувається, зокрема, в Маріупольському порту, то росіяни просто не ризикнули заводити туди-сюди. Це, ну, просто поставити їх під удар одразу.
І вони це досить добре розуміють. Наскільки я розумію, вони вже всі повернулися безпосередньо в акваторію Новоросійська, навіть там і будуть. Ну, а там далі подивимось. Цивільне судноплавство не поновилось. От воно зупинилось в зв'язку з підготовкою порту до чогось, давайте так скажемо, останні 3 тижні. І поки що нема нових суден, є там певні анонси, однак ми бачимо, зерновози завозять, це значить, що якісь там річка моря має зайти або балкер загонять для того, щоб завантажити судна.
Угу.
Ну і знову, повертаючись до цивільних суден Маріупольського порту і того, що останнім часом там пролунало достатньо важливо з нашої точки зору, це те, що так звана ДНР, да, у вигляді своїх так званих міністрів, заявила, що вона прямо з Маріупольського порту відправляла зерно безпосередньо в Туреччину. Це цілком можливо. Можливо, що були ті балкери, їх було, ну, взагалі 3 балкери обслуговують Маріупольський порт, які належать фірмі Марата Хуснулліна. От вийшло загалом з зерном, ну, мабуть, що десь 5-6 суден з Маріупольського порту цього року. І вони цілком можливо дійшли по Чорному морю до, ну, наприклад, до Стамбула. Тобто клас суден це дозволяє, це не річка море, оці баржі. Ну, дивно, що вони зізнаються в цьому, да? І якби не бачимо поки що ніякої реакції з нашого боку. Все ж таки є величезне питання, як так сталося і що це за Туреччина. Ну, принаймні, або турецька сторона має заперечити, сказати, що росіяни брешуть, або, да, є дуже велике запитання. Ну, тим паче, от зараз будуть нові суда, нове зерно, ну і подивимось, куди воно піде.
Угу.
Ясна річ, ми не побачимо, що транспондери, вони ж вимикають, і GPS-навігація вимкнена. Знайти, де це судно, куди воно пішло, неможливо фактично, якщо там по дорозі не перевантажили.
Угу.
Тому ці зізнання так важливі, скажімо так, та і тому вони цікаві, тому що через такі зізнання з'являється нарешті можливість нашої держави починати офіційно запитувати, офіційно розплутувати цей клубок, як росіяни легалізують те, що вивозять наше вкрадене зерно, металобрухт, металопрокат, там вугілля, надра і так далі. Те, що йде із Маріупольська, з Бердянського порту, зокрема, да, і як от воно легалізується, і, в принципі, добиватися нових санкцій і нових реакцій з точки зору міжнародної спільноти.
Пане Петре, також в нашому ефірі ви повідомляєте про пересування російських військ у Маріуполі, точніше через місто. Чи відбувається якась особлива активність зараз? Що вам відомо?
<clears throat> Ну, от прямо зараз відбувається, вам, як то кажуть, повезло. Да? От сьогодні ми спостерігали досить велику колону, яка заїхала безпосередньо з напряму Новоазовська, ну, тобто, скоріше за все, з території Росії, і через Маріуполь проїхала і рухається в напрям Запорізької області. Причому цього разу не через Бердянськ, а рухається через Розівку, тобто в Пологівський напрям.
І це велика кількість вантажівок, орієнтовно там 20 з копійками вантажівок, складають враження повноцінного підрозділу. Як знаєте, перекидають, я думаю, кожен українець вже знає і бачив, як наші підрозділи заходять і виходять на ротації. От таке переміщення зараз відбувається в Запорізький напрям. До чого це призведе? Це не перший раз. Це ми спостерігаємо накопичення на Запорізький напрям і перекидання, починаючи з середини приблизно минулого тижня, знову поновилось. І як з Новоазовська, тобто з території Росії вони заходять, так і ми фіксували, зокрема з технікою з Донецька були такі самі перекидання. Про що це каже? Ну, може казати про різне, і все ж таки ми знаємо, що росіяни мріють поновити наступ і на Запорізькому напряму, ну, безпосередньо, якщо ми беремо нашу південь, і знову ж таки вони добудували вже фактично залізницю з Ростова до Маріуполя, тому Вугледар знову ж таки в зоні уваги і їх, і нашої, і інше. Тому ці перекидання, здається, саме спроба наростити певні м'язи для того, щоб перейти до посилення на півдні. А однак, ну, з іншого боку, бачимо, що їм поки що цього не вистачає.
Угу.
Недарма вони занимали останніми тижнями резерви із Маріупольського, Бердянського району, з Приморського району, там, де вони готують свої підрозділи і перекидали їх безпосередньо на північ Донецької області, де самі запекли бої зараз відбуваються. Тому поки що таке враження, що їх забаганки поновити наступ на нашому півдні, ну, це поки що забаганки, але, ну, знову ж таки, це нічого не означає, що свого часу вони не донакопитять ту необхідну кількість людей для того, щоб почати ці м'ясні штурми знов.
Поки що можемо казати, іронізувати, дай Боже, нашому теляті вовка з'їсти. Повертаючись до удару минулої ночі по Маріуполю, ви писали, що в деяких районах міста зникла електрика. Яка ситуація зараз?
Там, де зникла, там і не появилась. Це наш центральний район, так звана Новоселівка, ну, Новоселовка, звучить вона по-нашому. От там світло так і не поновилось. Чи пов'язано це з нанесенням ударів, чи ні, невідомо. Все ж таки спека. Російська дупорукість справляється краще за наші дрони, зокрема з їх підстанціями. Тому цілком можливо, це просто побутова аварія. В принципі, якщо так брати, то системно світло в Маріуполі зникає. І зникає іноді надовго вулицями, кварталами, мікрорайонами. Там просто настільки все до цього звикли, що ніхто, в принципі, не звертає увагу на це. А питання задавати там нема кому, коли з'явиться світло. Це, ну, якби не в нас, да? По графіках, не по графіках і з нашим незадоволенням.
Угу.
Ну, немає і нема. Тому просто тут так співпало, цілком ми просто думали, що дійсно були там певні повідомлення про те, що було влучання у підстанцію. Це не відповідає дійсності, і знову розуміємо чому. Тому що в подібних випадках, в першу чергу, росіяни намагаються звинуватити українські атаки і звинуватити нас, да, наприклад, в відсутності електрики в Маріуполі. Тому це не так, не цього разу принаймні. Але проблеми з електрикою від того не з'явились і нікуди не подінуться, поки росіяни звідти не підуть.
Ну і на загал щодо гуманітарної ситуації у місті читала, що Маріуполь зараз майже безлюдний. Чи відомо, скільки зараз залишається мирних жителів в самому Маріуполі і як вони виживають? Натомість російські пропагандисти показують, ну, все, що їм вигідно. Життя прекрасне за російської окупації.
Ну, демографія така в Маріуполі, що вона стоїть на місці, і це погана новина. Да? В якому сенсі? Тобто ми фіксуємо, що люди продовжують виїжджати, ми їх реєструємо на території України в наших центрах, що вони вперше стають на облік, тобто вони тільки-тільки виїхали з окупованого Маріуполя і потрапили в Україну. А це з одного боку. З іншого боку, за нашими оцінками, кількість населення не зменшується. Знову літо дуже складна історія з точки зору оцінки демографії, тому що, ну, наприклад, той, хто перебуває на території Російської Федерації, маріупольців, хто в евакуації, депортації, хто як хочете назвати, по різних причинах, вони влітку все ж таки намагаються приїхати на Азовське море, така звичка. І тому кількість населення зростає, маю на увазі природнього маріупольського, як того не крути. Знову останнім часом, ну, не можна про це, да, не звертати уваги, що велика кількість людей намагається повернутися в Маріуполь для того, щоб спробувати переоформити нерухомість або продати її вже за окупаційними законами. З різною ступеню успіху, абсолютно, ну, безглузда ідея насправді для людей, ну, тут засуджувати їх теж складно. Якщо наша депутатська комісія каже, що 130 тисяч повернулись в окупацію, ну, уявіть собі, яка кількість повернулась в Маріуполь саме з цих причин. Це не означає, що люди повернулися і будуть там залишатися, але, ну, там певні пару місяців мають прожити або отримати російські папери для того, щоб підтвердити своє право власності чи продати свою нерухомість.
Ще не факт, що їм ту квартиру залишать, тому що не поодинокі випадки, коли переоформлюється квартира за нібито російським законодавством, а потім людям кажуть, а у вас будинок в аварійному стані, виселяйтеся, будь ласка, або і не будь ласка, ми розуміємо, і все.
Є так. Так.
Людина знову залишається без квартири, без житла.
Так, абсолютно так. Ну, тут треба враховувати. Ми говоримо про це постійно і з нашими людьми намагаємось говорити постійно. Але, ну, складна історія. Росіяни ж з іншого боку використовують ці ресурси, зокрема маріупольців, які знаходяться в окупації з їх розказами. Це ж не просто там телебачення, радіо, телеграми і так далі. Да? Це використовується в розмовах. Не будемо забувати психологічний стан, в якому знаходяться люди. Ще наш уряд дуже добре допомагає, давайте знову ж таки відверто казати в цій історії. Просто найбільші помічники. Ну, людей просто здають нерви, і вони, ну, шукають хоча б такий спосіб. Я цілком по-людськи розумію і розумію, що це, коли людина починає їхати в Маріуполь, тут вже розумні доводи, на жаль, не працюють.
Знаю людей, які з'їздили, повернулись. Не одну таку людину знаю особисто. Знаю, що вони розчаровані, знаю, що воно того було не варто, але було варто для того, щоб потім приїхати і сказати, не треба туди їхати. І це саме активні зараз такі наші агітатори, які переконують людей не повертатись. Але ну що ти поробиш? Люди є люди, знаєте, емоції є емоції.
Угу. Ну, дійсно, дуже-дуже складна ситуація і дуже складна тема, направду.
Їх склад.
Пане Петре, дякую, що ви її підіймаєте, і дякую, що про свіжий обстріл Маріуполя розказали. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, спілкувався зі мною.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.